Дивись, зараз воно трошки неприємно, коли буду ниточку підтягувати, може бути.
Ну, давайте попробуємо, а якщо нет, то, короче.
Ні, ну їх по-любому треба зняти. В цій бригаді служить мій брат. Він в піхоті, був поранений в стрілецькому бою, і тоді я якось відчув, що було таке відчуття, що я не поряд. І не можу йому якось допомогти, і тому я обрав саме цю бригаду, щоб бути поряд і надавати допомогу таким самим, як мій брат. Переважно я працюю на стабілізаційному пункті, де безпосередньо з нуля привозять нам поранених бійців, і саме першу медичну допомогу надається там. Але так само в ротаційному моменті надаємо допомогу ще на лікувальному відділенні, де є хворі хронічними захворюваннями, також наслідки поранень. В лікарні можна стояти там третім асистентом, тримати крючки, в той час, як тут ти береш відповідальність на себе. Так.
Дякую вам велике.
За що дуже рівень стабілізаційного пункту для лікарів, які там тільки закінчили інтернатуру, я вважаю, що для них це буде гарний досвід. Тому прошу долучатися, якщо ви відчуваєте, що в лікарні вам недостатньо практичної роботи, тут її буде вдосталь. Найбільше це осколкові поранення, менше стрілецьких боїв, але були і такі люди, було, видаляли кулі, акубаротравми, це, мабуть, у кожного першого всі, всі ми контужені. Був один хлопець, в нього було, він був повністю в осколках, тобто прилетів, тобто кап чи що в бліндаж, його посікло вже вторинними уламками з дерева, повністю з ніг до голови, в нього були е, очі набрякші, і він не бачив нічого три дні. І він просив, каже, сфоткайте мене і відішліть мені фотки, щоб я хоч потім подивився, який я був. Але я дізнався, на, з очима в нього все добре, він себе побачив. Ми його як мумію замотали з п'яток до вух. Е, тобто є такі хлопці, які нібито приїжджають там повністю поранені, але на доброму гуморі. І є які там вже як там постійні клієнти через наш стабік проходять, ти вже пишеш ту сотку і знаєш, таку, ти вже у нас був. Він такий, та там вже другий чи третій раз. Є і такі. Звісно, хотілося б більше зустрічатись з ними не по причинам поранень, а хай просто в гості заходять, <laughs> чаю випити.
Ви будете відчувати, що я щось роблю, але не будете відчувати гострої болі. Якщо будете відчувати гострий біль, ви мені кажіть, ми додамо. Добре, в мене жадібні в нас вистачає чим знеболити. У нас мрія, щоб як закінчиться війна, ми всі великою родиною зберемось в одному місці. Повернутися в лікарню, працювати в лікарні за своєю спеціальністю, бо я цьому навчанню віддав, ну, вже півжиття. Це те, чим я хотів займатися з дитинства. Той досвід, який тут здобув, мені буде допомагати в моїй роботі.